Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного осіннього вечора, коли листя на деревах золотилось, а вітер шелестів між гілок, троє друзів Ярослав, Ростислав і Всеволод вирушили в ліс. Вони любили гуляти разом і слухати, як шепочуть дерева, як рипить стара осика і як падають з неба золоті листочки. Сьогодні особлива осінь, сказав Ярослав, дивлячись на яскраві кольори лісу. Ми ще ніколи не гуляли тут так довго. Так, і погода чудова, підтримав його Ростислав. Але мені хочеться не просто гуляти, а знайти щось цікаве. Може, знайдемо загублену літеру? Загублену літеру? Здивувався Всеволод. Ти ж знаєш, що літери не можуть просто загубитися. Може, й не можуть, але я чув, що в лісі можна знайти все, що забуте, відповів Ярослав, і навіть загублені слова. Що це? Запитав Ростислав, помітивши щось яскраве під кущем. Це була червона листівка, на якій було написано: Тим, хто шукає, треба не тільки дивитися, але й вміти виражати свої потреби словами. Це загадка, сказав Всеволод, тобто нам треба сказати, чого ми хочемо. Ярослав задумався. Я хочу знайти щось незвичайне, що принесе радість, сказав він. А я хочу зрозуміти, як природа розмовляє з нами, додав Ростислав. І я хочу побачити, як ліс змінюється вночі, сказав Всеволод, раптом почувши щось дивне в тиші. І в той момент, коли хлопці промовили свої бажання, в небі з'явилась яскрава зірка, що засяяла, як маленька лампочка серед темної осінньої ночі. Але що сталося далі з хлопцями та їхніми бажаннями? Чи хочете дізнатися, що буде далі? Зірка, що з'явилася в небі, почала повільно спускатися вниз, залишаючи за собою світловий слід. Хлопці завмерли, спостерігаючи за її рухом. Що це? Запитав Ярослав, здивовано дивлячись на зірку. Я не знаю, але це виглядає так, ніби вона веде нас, сказав Ростислав. Зірка опустилась все нижче й нижче і незабаром зупинилась прямо біля них, на старій кам'яній доріжці. Вона розпалась на безліч дрібних світлячків, які почали танцювати в повітрі, утворюючи маленьке коло. Це як чарівні світлячки, вигукнув Всеволод.
Може, вони нам покажуть шлях, припустив Ярослав. Світлячки почали рухатись, як маленькі вогники, і хлопці захоплені вирушили слідом за ними. Доріжка повела їх через ліс, і вони почали помічати все більше та більше загадкових і чудових речей. Дерева, що миготіли м'яким світлом, листя, яке ніби пурхало в повітрі, наче птиці, і навіть струмок, що звучав як шепіт. Але ось, коли хлопці підходили до наступного повороту, світлячки раптом зникли, залишивши лише легкий відблиск на деревах. Куди вони поділися? Запитав Ростислав, обертаючись навколо. Не знаю, але це ще не кінець, відповів Всеволод. Можливо, вони просто ведуть нас до чогось більшого. Ярослав стояв мовчки, намагаючись зрозуміти, чому їхній шлях раптом змінився. Тепер їм потрібно було вирішити, що робити далі. Хлопці стали на місці, оглядаючи темний ліс. Тиша навколо була майже магічною, лише звуки їхніх кроків та шепіт вітру порушував спокій. Що ж тепер робити? Запитав Ярослав, поглядаючи навколо. Можливо, нам потрібно далі йти по цьому шляху, сказав Ростислав, вказуючи на вузьку доріжку, що тягнулась через ліс. Але Всеволод задумався і звернув увагу на одну деталь. Біля старого дуба, де вони зупинилися, стояв маленький камінь з вигравірованими знаками. Три переплетені лінії, які нагадували знак – шлях. Це знак, вигукнув він. Може, ми повинні йти туди, де це є знак? Може, це ключ до того, що ми шукаємо? Ростислав і Ярослав переглянулися. Знак справді виглядав важливим, але вони не знали, що за ним може ховатися. А може, нам потрібно поділитися своїми думками? Сказав Ярослав, подумавши. Можливо, ми повинні виразити, чого ми справді хочемо від цієї подорожі? Я хочу знайти щось, що принесе користь і радість всім, сказав Ростислав. Я хочу зрозуміти, як ми можемо допомогти лісу і його жителям, додав Всеволод. А я хочу знайти чудо, яке допоможе нам вирішити всі питання, сказав Ярослав. Тільки но вони промовили свої бажання, як камінь почав світитися, і з нього виринула нова доріжка, схована серед дерев. Що ж хлопці вирушать далі? Продовжити йти по новому шляху чи спробувати знайти інше рішення? Хлопці подивилися один на одного, і кожен відчув, що настав момент вибору. Пройшовши стільки разом, вони зрозуміли – найкраще рішення – йти далі разом, довіряючи своїм почуттям і бажанням. Давайте підемо цим шляхом, сказав Ярослав, тримаючи руку на камені. Ми шукаємо не тільки чудеса, а й те, що допоможе нам зрозуміти себе. Ростислав і Всеволод кивнули йому на знак згоди, і разом вони ступили на нову доріжку, що з'явилася після їхніх слів.
Ліс навколо них не здавався вже таким таємничим і страшним. Навпаки, все виглядало світлішим, ніби ліс був вдячний їм за те, що вони виразили свої потреби і бажання. І чим більше хлопці йшли, тим більше зрозуміли: справжні чудеса трапляються тоді, коли люди відкрито говорять про свої мрії і готові йти до них разом. А в кінці цієї осінньої пригоди, коли ліс знову почав огортати їх вечірньою тишею, вони знайшли не тільки шлях, а й істинне розуміння того, що потрібно для щастя.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.